Поправити здоров'я та вирішити соціально-побутові питання за рахунок коштів громади. Як чернівецькі чиновники збагачуються під час військового стану, забувши про економію бюджета міста. Про гроші, які офіційно отримують керманичі Чернівців, знає моя колега.
Протягом останніх днів чернівчани жваво обговорюють інформацію, яку опублікував молодий буковинець. Журналістка газети проаналізувала зарплати топ-чиновників, які керують містом. Як виявилось, найбільшу зарплатню отримує навіть не міський голова Роман Клічук. Майже 700 тисяч гривень за рік напрацювала секретарка міської ради Марина Кирилюк. Непоганий кар'єрний рік, якщо зважити, що за 2020 рік задекларувала зарплату в 26 тисяч гривень. Не відстає від неї один із заступників міського голови Юрій Лисюк, у якого річний оклад сягнув 666 тисяч гривень. Тож гуманітарний напрямок з таким трудівником мав би працювати ідеально. 650 тисяч за рік отримав Ігор Крохмаль, який слідкує за громадським транспортом та сміттєвими колапсами. А от секретар виконавчого комітету Сергій Добржанський, відомий покатушками на волонтерських джипах, отримав 500,5 тисяч за свої труди. Та зрештою сам мер міста Роман Клічук, який свій річний оклад у сумі трохи більше аніж 600 тисяч, віддає на допомогу.
Свою заробітну плату міський голова передавав і продовжує передавати на благодійність. Водночас до міського голови часто напряму звертаються керівники військових частин та благодійних організацій, що підтримують захисників та захисниць України. Відтак нині гроші із заробітної плати він здебільшого передає на допомогу ЗСУ.
Як зазначає кореспондентка молодого буковинця, на інформацію щодо наповнюваності гаманців з кишень чернівчан їй довелося чекати ледь не місяць.
Відомо, що на період воєнного стану зараз не подають декларації чиновники, тому ми вирішили поцікавитися у них особисто, яку вони отримують зарплату, тому що це питання завжди є актуальним. Ну, відповідь ми отримали, на жаль, невчасно, тому що ми питали в них і про зарплати, і про відпускні, і про премії, і про їхні відрядження. То коли ми подали цю інформацію, вони попросили нас більше часу, це було більше ніж 5 днів. Вони подали цю інформацію через, по суті, 25 днів.
Однак навіть у цьому випадку відповіді на журналістський запит були неповними, адже інформацію стосовно премій чиновників вирішили приховати. За словами кореспондентки Людмили Осадчук, оклади чернівецьких очільників не надто зросли. Разом з тим чиновники повним ходом використовували можливість коштом чернівчан оздоровлюватися і вирішувати інші особисті питання, не нехтуючи усіма можливими компенсаціями, мотивуючи, що працюють на шкідливій роботі.
Коли ви війдете в структуру нарахування зарплат, то там ви побачите надбавки за важкість праці, за якісь тяжкі наслідки, Просто мені просто цікаво, що ці чиновники роблять за такі шалені зарплати. Чим відзначилась секретар міськради Марина Кирилюк? Визначним тим, що отримує найбільшу зарплатню серед топ-чиновників. Чим відзначився пан Крохмаль, який ми на вашому каналі бачимо численні репортажі з тролейбусного управління, де скорочують водіїв, не платять зарплати кондукторам.
Так, до прикладу, цікавим пунктом є те, що Сергій Добржанський не забув взяти додаткові дні на відпочинок як донор. Секретарка міськради Марина Кирилюк вирішила, що їй доцільно взяти допомогу у сумі 53 тисяч для вирішення соціально-побутових питань. А заступнику мера Євгенію Маховікову вкрай необхідно було поправити стан свого здоров'я на 51 тисячу бюджетних гривень. Звісно, що про економію команда бізнесменів не чула.
Я пригадую 14 рік, коли одним з перших рішень уряду Арсенія Яценюка було рішення про суттєве обмеження зарплатні топ-чиновника. І почали саме з Кабінету міністрів і з Верховної Ради України. У 2014 році на посаді міністра інфраструктури я отримував ставку 6500 гривень. Зараз на мене накинуться численні хейтери і ботоферми міської влади з тим, що були інший курс долара, були інші часи. Ні. Тоді також було початок, хочу нагадати, військової агресії з сторони Росії. Тоді було скрутно з бюджетом.
Виходить, що пиляти бюджет у стінах ратуші люблять набагато більше, ніж звітувати чернівчанам та журналістам.
Все залежить від питання. Є питання, які зразу відповідають, є питання, які доводиться просити більш настирливо, і вони повідомляють. А є такі, які не повідомляють. Наприклад, питання з Чернівецьким тролейбусним управлінням, коли я просила про зарплати водіїв тролейбусів і адміністрації, я досі не отримала.
Та разом із тим саме мер Роман Клічук має усі важелі, аби його команда вгамувала власні апетити та не так відверто збагачувалась за кошти чернівчан.
Він міг вплинути на більшість, якого сколотив разом з Василем Проданом. І зараз там зараз кажуть, а це ж депутати призначають бюджет, яким передбачаються такі зарплатні. Так ваша фракція, ваша коаліція цей бюджет і прийняла. Цей бюджет, де ми вимагали, громада вимагала, щоб збільшились виплати нашим військовослужбовцям і територіальній обороні, тому що за рахунок їх відрахувань зарплат місто отримало в минулому році понад 300 мільйонів гривень, а не спромоглося дати бодай половину віддати нашим захисникам, то собі вони нараховують тишком-нишком, а від нашим військовослужбовцям, пам'ятаєте, яка була дискусія, вони кажуть, держава все мала передбачити.
Ну а поки ж очільники міста продовжують ставити експерименти над чернівцями коштом самих же чернівчан. Анастасія Іванова, Руслан Бацюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.